Tym więcej takich no, argumentów, które dla Ukraińców czasem są przy...
Чим далі на Захід, тим частіше лунають аргументи, які для українців бувають просто образливими.
nie nasza wojna, to oni tam wszyscy ponoszą odpowiedzialność za to, co się dzieje, że się dogadają w końcu, przecież Ukraina zabija.
Це не наша війна, вони там самі несуть відповідальність за те, що відбувається, нехай росіяни і українці між собою домовляються, Україна теж убиває.
Gdzieś argumentacja, w której się gubi najważniejsze, kto zaczął tę wojnę, kto broni się, kto jest agresorem, kto jest ofiarą, mimo że nie lubimy tego słowa, ale nazwijmy rzeczy imienami.
В цьому всьому губиться найголовніше. Хто почав цю війну, хто захищається, хто агресор, хто жертва. Хоч ми і не любимо слово «жертва», але давай називати речі своїми іменами. З тобою регулярно відбуваються авторські зустрічі.
Nie tylko w Polsce twojej autorskiej, nie tylko na terenie Ukrainy, ale też na Zachód jeździsz, w Stanach, spotykasz się z ludźmi.
Не тільки в Польщі і Україні, а й далеко на Заході. В Сполучених Штатах Америки ти спілкуєшся з людьми.
Co mówisz, kiedy słyszysz takie argumenty?
Що ти кажеш, коли чуєш такі аргументи? Що спрацьовує у таких розмовах?
Co działa w takich rozmowach?
Zmierzyć z tematem wojny, że w ogóle jest wojna i że się od niej nie odwracamy.
Я мушу стикатися з темою війни, з тим, що війна взагалі є, і що ми не відвертаємося від неї. Тож війна є, і її підтримує не лише професійна армія, а й громадянське суспільство.
Tak, że jest wojna, która jest wspierana przez nie tylko zawodową armię, ale społeczeństwo obywatelskie, że właściwie to społeczeństwo obywatelskie zbudowało tę i ją buduje.
Насправді саме громадянське суспільство створило цю армію і продовжує її будувати. Тобто зміна цього вектора сильно відчувається на Заході, де, якщо ми громадянське суспільство, то, власне, ми йдемо на мирну демонстрацію.
Czyli zmiana tego wektora silnie na Zachodzie obecnego, że jak jesteśmy społeczeństwem obywatelskim, to właściwie idziemy na pokojową manifestację, prawda?
А дуже важко поєднати пацифістський підхід з чимось таким, як В'єтнам, чи інші речі, які культурно закріпилися в пам'яті.
Natomiast bardzo trudno skojarzyć pacyfistyczną, prawda, w tej czy w innych, czy to o Wietnam chodzi, czy o inne rzeczy, które pamiętamy, jakby trudno przyjąć fakt,
Раптом важко прийняти факт, що побудова громадянського суспільства, демократичної свободи тощо може поєднуватися з боротьбою.
ta, to budowanie społeczeństwa obywatelskiego, wolności demokratycznej i tak dalej, może być złączone.